Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. 1985 рік для Анатолія Дем'яненка став найкращим у його кар'єрі, піком популярності та всенародного визнання на 1/6 частині суші під назвою СРСР. України, звичайно ж, насамперед. Дем'яненко був з тих небагатьох киян, хто залучався старшим тренером збірної Едуардом Васильовичем Малафєєвим під прапори головної команди країни як 1984, так і 1985 року. У 14 матчах товариських та відбіркових Дем'яненко зіграв чудово не тільки в обороні, але й часто баражував по своєму лівому краю від воріт до воріт, що приносило результат, як от у березневому товарняку з Австрією в Тбілісі. Ну а гол Анатолія в Швейцарії, коли наші повели 2-1 і, здавалося, здобувають свою першу перемогу, був чудовим за своїм виконанням. Щоправда, не виграли 2-2. Швейцарці уникли поразки на останніх секундах поєдинку. Зате потім удома радянська команда відірвалася на славу, накидавши Швейцарії ще в першому таймі 4 голи, у відповідь 0. У результаті команда Малафєєва здобула путівку на чемпіонат світу 1986 в Мексиці. Далі слово самому Анатолію Дем'яненку, витримки з його інтерв'ю газеті «Совєтський спорт» після завершення сезону 1985. Цитую. Питання. Цього року лише в офіційних матчах за клуб та збірну ви забили 13 голів. Як вам, захиснику, вдалося таке? Відповідь. Наш тренер вимагає від усіх футболістів максимального розширення їхніх ігрових функцій. Тому я отримував завдання використовувати кожен потрібний момент для участі в організації атаки і в її завершенні. А грати попереду, треба сказати, я люблю. Адже у юнаках був і форвардом, і півзахисником. Звідси, мабуть, і чуття на гольову ситуацію. Принаймні, цього сезону м'ячів 5 я провів, діючи на добиванні. А більшість інших голів у клубі забив з майстерних передач Блохіна та Заварова. Питання. Цікаво, як відбувається ваше єдиноборство з гравцями оборони команд суперниць? Відповідь. Дехто не дивиться, що я свій із захисників, по ногах б'є як звичайного форварда. А ось проти Морозова, Чивадзе, Вишневського можна грати, не побоюючись травм і грубості тишком-нишком. Сам я, захищаючись, намагаюся не залякати, а переграти суперника.
Питання. Чим, окрім футболу, заповнене ваше життя? Відповідь. Найбільше люблю спокійний відпочинок. Подобається посидіти з вудкою десь на тихому озері, скажімо, у Страхоліссі, що під Києвом. Книги люблю, зібрав непогану бібліотеку. Я не одружений, батько з матір'ю і два брати живуть у Дніпропетровську. Відвідую їх з великою радістю, але набагато рідше, ніж хотілося б. Закінчив інститут фізкультури і маю намір, повісивши буци на цвях, стати футбольним тренером. Щоправда, думаю про це поки що не часто, хочу грати. Як можна краще. Хочу, як і всі мої товариші по клубу, довести, що київське «Динамо» здатне гідно боротися на всіх футбольних фронтах. І, звичайно, мрію у складі збірної країни успішно виступити в Мехіко. Кінець цитати. Про мрію Дем'яненка у мене є окремий матеріал, як СРСР міг стати чемпіоном світу 1986 року, але пролетів. Натомість я зараз про сезон 1985, у якому київське «Динамо» на всіх парах рвануло повертати собі втрачені в останні 2 роки лідируючі позиції. Цитую все те ж інтерв'ю. Питання. Що, на вашу думку, дозволило київському «Динамо» зробити круте сходження з 10-го місця в торічньому чемпіонаті до першого в чемпіонаті 85? Відповідь. Односкладно тут не відповісти. Зросло вміння кожного футболіста окремо і команди загалом. Була набута бажана стабільність гри, набрала хід наша молодь. Друге дихання відкрилося у досвідчених гравців, але, можливо, повагоміше за суто футбольні обставини, які визначили успіх команди в нинішньому сезоні, були її спаяність та цілеспрямованість. Ми сказали собі, досить ходити в середнячках, час вибиватися в люди. Ще перед початком сезону сказали, не лідери одні, всі хлопці без винятку спалахнули рішучістю повернути клубу колишню репутацію. А тренери вміло підігрівали наш запал і підтримували його увесь рік. Хоча б що трапилося. Питання. А що ж трапилося? Адже з квітня та по листопад «Динамо» очолювало турнірну таблицю, виграло Кубок СРСР, успішно виступило на міжнародній арені. Відповідь. Це зараз, коли все позаду, здається, ніби дорога була рівною й укоченою. Були на ній вибоїни. В першому ж матчі чемпіонату на своєму полі, та ще й повівши в рахунку, ми раптом програли московським торпедівцям. От коли відбулася жарка розмова.
Невже виявляться струсом повітря наші взаємні запевнення у бойовому настрої? Тоді так завелися, 5 перемог поспіль здобули. А саме початок другого кола, коли лише одне очко у трьох матчах набрали, теж знадобилося, як кажуть, пояснення на чистоту. І що ж, двічі поспіль перемогли на виїзді. Були ще періоди, коли команді потрібно було струснути. Після поразки від Утрехту в Голландії, перед найважливішою зустріччю зі Спартаком у Москві. Журналіст питає: без рішучості та бойового настрою всі розуміють, чемпіонського звання не завоюєш. Однак на одному вольовому зусиллі не здолати всіх суперників у футбольному марафоні. Відповідь Дем'яненка. Само собою зрозуміло, наша команда виявилася сильнішою за інші клуби в декількох компонентах гри. Скажімо, ефективність швидкісного маневру. Гравці групи атаки весь час рухалися, вели за собою захисників, створюючи проломи в обороні та пропонуючи себе партнерам у найвигіднішій для взяття воріт ситуації. Чимало голів вдалося нам забити завдяки тому, що суперники не знали, звідки настане завершальний удар і хто його завдасть. Кінець цитати. І саме Дем'яненко багато разів завдавав завершальних ударів, хоча, здавалося, суперники в курсі про сміливі рейди Анатолія в атаку. Правда, не факт, що конкуренти за кордоном це знали. У фіналі Кубка СРСР Дем'яненко забив такий потрібний перший гол Шахтарю і 2-1 у підсумку. У Кубці Кубків Дем'яненко забив надважливий гол на виїзді Утрехту 1-2, які потім у Києві з лишком відіграли 4-1. Ну і, звичайно ж, третій гол університеті на республіканському стадіоні, коли все стало зрозуміло, що динамівці виходять до чвертьфіналу Кубка Кубків, які потім виграють. Тобто Дем'яненко у складі київського «Динамо» виграв Кубок СРСР та чемпіонат країни. А після закінчення сезону 1985 в голосуванні тижневика «Футбол-хокей» на найкращого гравця країни набрав 409 очок із 627 можливих. Другий Олег Протасов, Дніпро, 393, третій Федір Черенков, Спартак, 306. Заслужена перемога Анатолія Дем'яненка, головними конкурентами якого були сильні гравці. Далі, по можливості, будуть нові випуски найкращих футболістів СРСР. Озвучити у коментарях, про когось з майстрів радянського футболу ви, шановні любителі гри мільйонів, хотіли б побачити та почути на моєму каналі. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.